Нашого ефіру приєднується Андрій Вітренко, заступник міністра освіти і науки України, депутат Київської міської ради. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас, пане Андрію.
Доброго дня, доброго здоров'я і слава Україні.
Героям слава!
Героям слава!
Пане Андрію, давайте почнемо з того, до нового навчального року. Яка нині ситуація з укриттями і, можливо, є якась статистика невелика по роботі з ними?
А, ну, дякую вам за запитання. Для нас, освітян, взагалі це дуже є важливим, така увага до освіти, особливо до безпечної освіти. А, Президент України, прем'єр-міністр України поставили чітке завдання, що школа має бути територією безпеки. Тобто ми маємо бути свідомі того, і ми в міністерстві свідомі, що процес організації безпечного середовища в школах є процесом перманентним і є процесом постійним. Да, Оксен Васильович надав такі цифри, що шістдесят сім відсотків навчальних закладів вже обладнані укриттями. Ми виділили півтора мільярди гривень, але я хочу сказати, це не лише півтора мільярди. Для кожної територіальної громади була умова це співфінансування від тридцяти відсотків співфінансування, наприклад, для міста Києва, і до п'яти відсотків співфінансування для гірських громад. Тобто гроші, грошей має вистачити. Єдине, є проблематика, що у нас існують дійсно такі проекти шкіл, садочків, в яких укриттів неможливо побудувати фізично, враховуючи особливість конструктивну, ті, конструктивну тієї чи іншої школи, або особливості рельєфу, особливості місцевості, або особливості геології. Але я впевнений, що рано чи пізно всі сто відсотків українських шкіл будуть обладнані укриттями, і всі сто відсотків наших дітей зможуть відвідувати школу, завдячуючи нашим героїчним Збройним силам, в режимі очного навчання. Я дякую.
Пане Андрію, ми от озвучували про те, що найгірша ситуація з укриттями на Донеччині, Луганщині та Запоріжжі. Це тому, що це прифронтові регіони і там просто дітей стало менше? Чи тут, чи тут якісь інші причини?
Ні, ви абсолютно праві, це просто прифронтові регіони, в них неможливо організувати нормальну відбудову укриттів, організувати нормальний ремонт найпростіших укриттів, постійний обстріл з боку ворога. І саме тому я впевнений, я місцева влада працює досить ефективно, і я впевнений, що коли наші героїчні Збройні сили переможуть і виб'ють оцю орду з нашої території, там будуть облаштовані найкращі укриття в Україні. Не найкращі, але одні з найкращих, я перепрошую.
Пане, Пане Андрію, ще таке питання, можливо, ви б могли порадити а, батькам, як підготувати дитину до а, нового навчального року, на чому варто зосередитися, тому що розуміємо, що і цього року а, навчаль, навчальна пора буде досить таки нелегка, до чого варто бути готовим?
Ну, в першу чергу, варто, варто бути готовим <laughs> саме до процесу навчання. Необхідно е, по, по, потурбуватися рідним і близьким про ментальне здоров'я дитини, для того, про те, щоб діти не боялися залишатися в школах, не боялися залишатися в укриттях. І коли дитина буде спокійна, і вона буде і вчитися нормально, і буде здобувати нові знання, вміння та навички. Тобто, перше, найголовніше, як на мене, як каже наша перша леді, коли ми від, відновимо людину, ми відновимо всю країну. Тому необхідно в першу чергу це турбуватися про ментальне здоров'я наших дітей. Для цього ми, у нас є флагманський проєкт Міністерства освіти, там, де ми трансформуємо психологічну службу підтримки, психологічну службу шкільних, шкільну і надаємо там рекомендації щодо самодіагностики. І от тут у нас буде урок ментального здоров'я всеукраїнський на початку нового навчального року. Я впевнений, ви знаєте, що матеріальне, тобто підготувати зошити, там, пенали, книжечки, обкладинки, все це ми знаємо, ми вже велику кількість разів це проходили, і батьки, і діти свідомі того, що ми підготуємося в сенсі матеріальному, а от в сенсі моральному, в сенсі ментального здоров'я необхідно над собою працювати. І я хотів би сказати ще батькам, що батьки нехай не хвилюються, наші вчителі є героїчними, вони проходили, і для них надані певні рекомендації щодо поведінки в школах. У нас є проекти «Офіцери безпеки» разом з Міністерством внутрішніх справ. Тобто школа дійсно буде безпечною, і батькам е, треба працювати над відновленням країни, а діточкам вчитися в безпечному освітньому середовищі, а його забезпечення – це вже робота місцевих органів влади та держави. Дякую.
Ви знаєте, це надзвичайно важливо те, що про ментальне здоров'я, так, зараз ми змушені всі про це е, загострювати свою увагу на цьому, тому що в нас така ситуація, е, ми воюємо. Це дуже важливо, що про це говорять змалечку і про це говорять в школах. Мені здається, це така відмінна риса, е, якої ще в моєї школі, наприклад, не було, коли я навчалася. Але менше з тим, пане Андрію, я хотіла от ще яке питання поставити. З точки зору того, що в нас можливі блекаути, обстріли і, можливо, будуть проблеми зі світлом. Як буде вирішуватися питання світла в школах? Це е, якось окремо проговорюється, наприклад, закупівля генераторів? Чи все ж таки тут буде от як в місті, так і в школах місцевий рівень?
Ми в межах підготовки до нового навчального року. Я знаю, що органи місцевого самоврядування і в минулому році закуповували генератори, і зараз школи мають бути забезпечені генераторами. Адже в школах ми, пам'ятаєте, минулого року облаштовували пункти незламності. Тобто це такі магніти, куди притягувалося все населення для того, щоб відновитися після цих страшних блекаутів. Тобто я впевнений, що е, більшість органів місцевого самоврядування, вони, адже чому я кажу про органи місцевого самоврядування? Тому що е, мають бути засновники шкіл та дитячих садочків в першу чергу відповідальні за їх матеріально-технічний стан. Тобто, е, якщо, скажімо так, органи місцевого самоврядування не справляються, ну, буде вже відповідна е, реакція на рівні держави. Але, наскільки мені відомо, то більшість дитячих садків, шкіл, органів, закладів професійно-технічної освіти, а також університетів, вони готові до проведення занять під час е, нестачі, скажімо так, електричної енергії та перебоєм з інтернетом. Дякую.
Пане Андрію, і останнє питання буквально. Ми з вами зараз говоримо про вересень дві тисячі двадцять четвертого, але я впевнена, що є люди, які думають уже про травень дві тисячі двадцять п'ятого і про а, національний мультипредметний тест. Чи є уже...
Вересень двадцять третього ще поки.
Що, що? Ой, перепрошую, перепрошую, двадцять третього, двадцять четвертого.
Вересень двадцять третього.
Е, таке питання, чи є вже якісь, можливо, подробиці е, проведення мультипредметного тесту? І, на вашу думку, чи є й досі ефективним оця практика е, заміни зовнішнього незалежного оцінювання мультипредметним тестом?
Станом на сьогодні ми маємо знати, що особливості вступної кампанії того чи іншого року, вони враховуються і визначаються Верховною Радою України прийняттям спеціального закону. Тобто станом на сьогодні, наскільки мені відомо, в, іде дискусія в Комітеті Верховної Ради щодо формату на, на національного мультипредметного тесту. Але я більш ніж впевнений, що хочу відразу сказати і відійти від всяких маніпуляцій, що ЗНО нічого не загрожує. Після нашої перемоги ми відновимо а, ЗНО, зовнішньо незалежне оцінювання. Станом на сьогодні національний мультипредметний тест довів свою ефективність. Це відозмінене ЗНО з врахуванням безпекових викликів та викликів логістики та фінансових викликів. Тобто це майже те ж саме ЗНО, але яке проводиться не в форматі а, паперовому, а в форматі комп'ютерному. Ми дослідимо досвід і впевнений, що трансформуємо систему зовнішнього незалежного оцінювання відповідно до тих побажань нашого населення. В першу чергу це має бути чітка, повністю зрозуміла та абсолютно прозора і безкорупційна вступна кампанія. І я впевнений, що і національний мультипредметний тест абсолютно забезпечує виконання цих всіх умов, бо українське суспільство не зрозуміє, що під час дії воєнного стану, під час війни, коли хлопці віддають найдорожче, що в них є, своє життя, якісь відбуваються маніпуляції зі вступом наших українських дітей до закладів вищої освіти. Тому прозорість цього національного мультипредметного тесту, його чесність і об'єктивність є головними, ну і безпечність, я перепрошую, є головними умовами для його проведення.
Дякуємо вам, пане Андрію. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами був Андрій Вітренко, заступник міністра освіти і науки України, депутат Київської міської ради.